Глава 18 Після цього Павло, залишивши Афіни, прийшов до Коринфа і, знайшовши одного юдея на ім'я Акила, родом з понту, який недавно прийшов з Італії, і присткілу жінку його бо Клавдій звелів усім юдеям покинути Рим, прийшов до них. І за однорідністю ремесла залишився у них і працював, бо їхнім ремеслом було робити намети. Кожної суботи. Він говорив у синагозі і переконував юдеїв та елінів. І коли прийшли з Македонії сили і Тимофій, то Павло, ідучи за велінням духа, свідчив юдеям, що Ісус є Христос. Але оскільки вони противились і злословили, то Він, обтрусивши одяг свій, сказав до них кров ваша на головах ваших, я чистий, віднині йду до язичників. І пішов звідти, і прийшов до одного на ім'я юст. Який шанував Бога, дім його був біля синагоги, а Крисп, начальник синагоги, увірував у Господа разом з усім домом своїм, і багато з Коринф'ян, слухаючи, увірували і охрестилися. У видінні вночі Господь сказав Павлові: не бійся, але говори і не замовкай, бо я з тобою, і ніхто не вчинить тобі зла, тому що у мене багато є людей у цьому місті. І він залишався там рік і шість місяців, навчаючи їх слова Божого. Коли Галіон був проконсулом в Ахаї, юдеї однодушно напали на Павла і привели його на судилище, говорячи, що він навчає людей шанувати Бога не за законом. Коли ж Павло хотів відкрити уста, Галіон сказав юдеям, юдеї. Якби була будь-яка несправедливість або ж злий умисел, тоді б я мав причину вислухати вас. А коли йде суперечка про вчення та про імена і про закон ваш, то розберіться самі. Я не хочу бути суддею в цьому. І прогнав їх від судилища. А всі Еліни, схопивши Сосфена, начальника синагоги, били його перед судилищем. Галіон же анітрохи не турбувався про це. Павло, пробувши ще чимало днів, попрощався з браттями і відплив до Сирії, а з ним Акила і пристіла, обстригши голову у Кенхреях за обітницею. Прибувши до Ефеса, залишив їх там, а сам пішов до синагоги і говорив з юдеями. Коли ж вони просили його побути з ним довше, він не згодився, а попрощався з ними, сказавши. Мені неодмінно треба провести в Єрусалимі свято, що наближається, до вас же повернуся знову, якщо це буде угодно Богові, і відплив з Ефеса, Акила і Прескіла залишилися в Ефесі. Побувавши в Кесарії, він прийшов до Єрусалима, привітав церкву і пішов до Антиохії. Пробувши там деякий час, вийшов і проходив по черзі країну Галатійську та Фригію. Утверджуючи всіх учеників, якийсь юдей на ім'я Аполос, родом з Олександрії, чоловік красномовний та досвідчений у Писаннях, прийшов до Ефеса. Він був наставлений на шлях Господній і, пломеніючи духом, говорив та вчив про Господа правдиво, знаючи тільки про хрещення Іоанове. Він почав сміливо говорити в синагозі, почувши його Акила і прискіла, прийняли його. І досконаліше пояснили йому шлях Господній. А коли він вирішив іти до Ахаї, браття написали ученикам, щоб прийняли його, і він, прибувши туди, багато сприяв благодаттю тим, хто увірував, бо Він дуже викривав юдеїв при вселюдно, доводячи з писання, що Ісус є Христос.